Хочете зміцнити м'язи внутрішньої частини стегна. При цьому, не виконуючи жодної додаткової вправи, доведеться до стандартних присідань додавати дріб'язкову деталь. І так, ставайте прямо, ноги на ширині плечей, але ступні ставте не паралельно, а у формі рогатки, так щоб ваші пальчики ніг дивилися у різні сторони. Ця маленька деталь включить в роботу оцю проблемну зону ніг. Спина повністю пряма. Напружте м'язи живота та виконайте повне глибоке присідання. Коліна, як і пальчики ніг, дивляться у різні сторони. У нижній точці додайте пульсацію. Це змусить ваші м'язи працювати активніше. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. Для видимих результатів виконуйте мінімум двадцять повторень. Розпочніть виконувати такі присідання регулярно і вже за місяць помітите, що м'язи внутрішньої частини стегна зміцнилися, а ноги стали сильніші, красивіші, рельєфніші та спортивніші. До зустрічі! Приємного дня!